У ніч проти другого лютого російсько-окупаційні війська завдали чергового удару, застосувавши понад два десятки ударних безпілотників «Камікадзе» типу «Шахед». Сили оборони України знищили одинадцять ворожих Б П Л А у межах Дніпропетровської, Херсонської, Кіровоградської та Харківської областей. Так, над Дніпропетровщиною у Криворізькому районі вночі збили три шахеди. Однак були і влучання, що призвело до знеструмлення понад сорока тисяч абонентів, зокрема і двох шахт. Під землею залишилася понад сотня робітників, частину з них уже підняли на поверхню. У НЕК «Укренерго» уточнили, що було пошкодження на одній з їхніх підстанцій у місті Кривий Ріг, знеструмлені побутові та промислові споживачі. Нині фахівці «Укренерго» та Де Ес Ен Ес оглядають обладнання. Аварійно-відновлювальні роботи почнуться одразу після завершення огляду.